Всім привіт! Мене звати Ксенія, і недавно було рівно 5 років, як я працюю в IT. У мене вже склалася така традиція на цьому каналі кожного року в честь своєї річниці роботи програмістом знімати відео на таку тему, рефлексувати, загалом думати, якісь розказати свої думки про свою роботу. Минулий рік був особливим ще й тим, що я промовнулася до рівня сіньора і тепер точно можу ходити і роздавати поради. Жартую. І з одного боку, 5 років – це якась така дата, так довго, такий великий проміжок часу, але з іншого боку, вони якось пролетіли так швидко, що ніби недавно я влаштувалася на роботу, була trainee, а тепер вже такий senior з 5-річним досвідом. І сьогодні я якраз хочу поговорити про ті речі, які би я хотіла знати, будучи trainee, зараз, коли я вже маю більше досвіду, хоча дещо з того я і почала робити ще давніше, і саме тому я, напевно, опинилася там, де я є зараз. Тому давайте почнемо. І перша річ, яку я зрозуміла насправді досить недавно, чи може сформулювала її нарешті для себе, і звучить вона так: балансу між роботою і життям не існує. Чи принаймні він не такий, яким його прийнято вважати. Я завжди думала, що взагалі дуже важливо знайти баланс між роботою і життям, щоб не вигоряти, щоб добре робити свою роботу, але крім того, ще мати час на особисте життя, на спорт, зустрічі з друзями, на хобі, ну, взагалі, щоб відчувати, що ти не просто працюєш, а ще щось робиш інше в тому житті. Але як тільки я хотіла якось налаштувати свої дні таким чином, щоб там в мене я працювала з такої-то до такої-то години, потім там я мала щось заплановане собі на вечір, воно нібито і виходило, але все одно я відчувала, що я чимось мушу жертвувати. Наприклад, якщо я собі запланувала, що я там протягом дня вийду там десь на каву чи піду на прогулянку, бували дні, коли було настільки багато роботи, що я думаю, ну, я отримую цей ніби баланс, але насправді я не встигну виконати там якесь своє завдання, чи я буду йти гуляти, але в думках я ще буду переживати, ну, чого я просто не взяла і це не доробила. Або з іншого боку, коли в мене було якесь там важливе завдання, і я мусила там затриматися ввечері, пізніше виключити комп'ютер, і тому я не встигла зробити там якийсь приділити час своїм хобі чи ще щось таке. Тобто, як-не-як, цей баланс в мене порушувався. Але коли я думала про це, ну а чому ж тоді так, ну може це я якось не вмію знайти цей баланс, чи щось роблю не так, я зрозуміла, що баланс не в тому, щоб кожного дня в тебе було оцей рівномірно робота і твої інші справи, а в тому, щоб загалом загальна картина в тебе була збалансована. Тобто, наприклад, один день я засиджуюся там в офісі допізна, бо хтось мені там поставив мітинг на 7:30 і вже було запізно його деклайнити, але зато в наступний день я собі пізніше сяду за комп'ютер, зранку собі зроблю там якусь йогу, ну і загалом це виглядає як баланс. В один день я буду засиджуватися за комп'ютером допізна, зато на наступний день я там серед дня вийду на каву з подружкою чи на обід з мамою. І мені здається, що дуже важливо загалом, коли ти починаєш тільки працювати в ІТ та й в будь-якій іншій, в принципі, сфері, не старатися зразу гнатися за цим балансом, тому що особливо якщо це твоя перша робота, ти сюди приходиш перш за все за досвідом. Досвід приходить від того, що ти працюєш і деколи приходиться чимось жертвувати. Особливо на початках, коли ти ще так дуже нічого не знаєш, тобі треба могти прийняти це важливе рішення. Чи ти зараз досидиш допізна, чи ти будеш шкодувати і не знати, що там сказати на статусі наступного дня, бо ти не встиг в чомусь розібратися. Взагалі, тема навчання в цьому сенсі найбільш актуальна, мені здається, тому що, наприклад, якщо мені дають таску з якоїсь невідомої для мене ерії, і вибачте за ці англіцизми, то ясно, що я не можу наперед знати, як там щось зробити, чи коли я буду навіть пробувати, в мене щось буде не виходити, я буду це гуглити, я буду якось старатися вирішити там якісь свої ці питання чи проблеми. В такому випадку, мені здається, що тут чітким пріоритетом буде робота, тому що тобі треба буде більше часу, ніж оці от навіть 8 годин, ну чи просто якісь там умовні години твого робочого дня, щоб розібратися в цьому питанні. Зате кожен наступний раз, коли в тебе буде якесь завдання з цієї ерії, то ти вже будеш почуватися себе більш впевнено, і ти вже перший раз розібрався до кінця, то всі наступні тобі вже буде це даватися набагато легше. Також не варто забувати про те, що кожен з нас вчиться у власному темпі, йому потрібно буде більше трошки часу, ніж комусь іншому. І в таких випадках мені здається, що краще зробити над собою таке зусилля, зрозуміти, що ти там пожертвуєш якимись своїми особистими справами, але ти доведеш цю справу до кінця. Ну і, звісно, кожного разу це буде тобі легше, і я не кажу, що це кожен день такий має бути. Тому загалом, мені здається, краще вчитися балансувати такими якимись не днями, а більше тижнями. І якщо одного дня тобі там не вдасться через якийсь дуже важливий мітинг піти на тренування, то ти точно зможеш це зробити наступного дня. Головне, щоб в загальній картині тобі не здавалося такого, що ти весь час чимось жертвуєш. Другий дуже важливий пункт – це про те, щоб не боятися помилятися і, головне, не зупинятися після першої невдалої спроби. Десь на початку своєї кар'єри я почула таку фразу, що немає нічого неможливого в контексті саме програмування. Бо буває таке, що тобі дають якесь там важче завдання, ти щось там попробував і таки кажеш, ні, ну це неможливо зробити. От хтось там дизайнер зробив тобі якийсь малюнок, ти такий, ну це неможливо імплементувати. І хтось мені от сказав, немає нічого неможливого, інколи просто треба знайти якийсь інший шлях, і він, можливо, не буде таким якимось очевидним і прямолінійним. І тепер кожного разу, коли в мене щось не виходить, Я така щось там купу всього гуглила, ChatGPT нічого толкового не може сказати. Я собі згадую цю фразу: ну, нема нічого неможливого в сфері програмування, <laughs> бо це все ж таки просто, ну, комп'ютер, і ти пишеш для нього щось, і будь-що, по суті, ти можеш придумати, ну, це якось так логічно випливає. І ще я би додала до цього пункту те, що деколи, коли щось не виходить, ти думаєш, ну все, це не моє програмування, на що воно мені здалося. І я думаю, що це нормально, так буває в будь-якій сфері, і як тільки з'являються якісь складнощі. Я вже згадувала раніше про цей один маленький пункт, який я роблю і раджу робити у таких випадках, це зберігати собі всі похвали, всі вдалі вирішення завдань, всі якісь челенджі, які ви побороли, десь собі чи записувати, чи собі десь там скрінити, виписувати. І в такі моменти, коли вам стає важко, ви не пам'ятаєте, <laughs> що ви вже попередні рази досягали успіху чи вирішили якусь там проблему, зайти в цю папку, прочитати і зрозуміти, що ну, я не перший раз це роблю. Якщо я вирішив якесь там надскладне завдання, то і це мені також обов'язково вдасться. Також у кожного з нас на роботі бувають просто якісь певні види завдань, які нам ну дуже не подобається робити. Десь почула таку фразу, що нам платять однаково, незалежності від того, чи ти страждаєш, чи радієш, <laughs> виконуючи цю роботу, тому я завжди за те, щоб це тримати на позитивній ноті. Якщо у вас є якесь таке завдання, я думаю, що важливо знайти в цьому завданні щось, що вам все ж таки подобається робити. Наприклад, в мене є одна робота, яку я дуже не люблю робити, це створювати якісь реквести, тобто створювати якісь там тікети, писати багато опису, тому що це дуже марудно, я це дуже не люблю робити. Але я це все роблю англійською, <laughs> а англійську я люблю. Плюс я в процесі цього можу поспілкуватися зі своїми колегами-іноземцями. І це одне з того, що мені найбільше подобається. Останнім часом я багато спілкуюся з іноземцями, ми всі говоримо англійською, але вони хтось там є з Коста-Рики, хтось з Туреччини, хтось там з Мексики. І це насправді дуже цікаво. Навіть в якихось таких маленьких смолтоках можеш більше дізнатися про них, про їхній спосіб життя чи культуру. Наступний третій пункт, і мені здається, що він дуже важливий, і чим раніше ви почнете це робити, тим краще. Також він стосується будь-якої сфери. Мені здається, що взагалі всі ці пункти можна якось до кожної сфери причепити. І він звучить так, що потрібно дякувати і надавати фідбек. Мені здається, що немає нічого кращого, ніж коли на дейліку хтось каже: також хочу подякувати Ксенії, яка там приділила мені час вирішити якесь там питання, чи показала мені, як це працює.
Дякую, ти мені дуже допомогла. І ти така зразу: ого, круто! І це сказано на всю команду, всі почули, яка ти молодець. І насправді це дуже легко. Тому завжди, коли мені хтось там щось допомагає на роботі, я стараюся це згадати, оскільки це говорить добре як про цю людину, так і про мене, що я не побоялася попросити про допомогу. Мені здається, що деколи страшно може бути сказати ці слова подяки, бо тобі здається, що будуть вважати, що ти сам цього не міг зробити. Коли так само менеджери чи скрам-мастери почують, що люди в команді дійсно працюють як команда, вони взаємодіють між собою, допомагають один одному, вони також це сприймуть як хороший плюсик. Також до цього пункту віднесу те, що дуже важливо давати фідбек. Якось так є, що ми привикли надавати свої відгуки, коли нам є що сказати поганого. Я, наприклад, <laughs> в Google відгуки перш за все напишу відгук комусь, якщо мені там щось не сподобалось, хочу зробити якесь зауваження. Так само до людей ми привикли говорити, ну там нам щось там він неправильно комунікує, щось там він мені не так сказав. Оце ми привикли говорити. Але дуже важливо і цінно давати позитивний фідбек. Якщо тобі подобається, як людина виконує свою роботу, особливо на фоні інших, чи просто щось приємне тобі хочеться сказати, я рекомендую завжди це робити, бо ти можеш вважати цією людиною якоюсь там супер-пупер, мега класною, завжди тобі допомагає вона, а вона навіть цього може не підозрювати. І в будь-якому випадку ці слова подяки, чи підтримки, чи доброти завжди піднімають настрій і роблять день кращим. Та й тому тут на Ютубі я дуже тішуся, коли мені пишуть коментарі. Ну, окей, якщо там буде якась критика чи зауваження, це також нормально, але коли пишуть ще просто якісь класні коментарі про те, що сподобалося відео, що підняло настрій, щоб я знімала більше відео, це завжди йде прямо в серденько, <laughs> і я дуже цьому тішуся. Наступний пункт дуже важливий, це про те, що використовувати свої вихідні. Я не втомлююся про це говорити. І тут я би ще додала, незалежно від стажу. У мене, на жаль, коли я була ще trainee, був такий негативний досвід, що мені якось натякали про те, що я не можу використовувати, брати якісь додаткові вихідні, ну не варто це робити, бо я ще тільки починаю працювати. Іншими словами, я ще мала. І от люди, от коли ти вже будеш там якоюсь мега крутою, в тебе буде великий стаж, ну тоді вже будеш брати, а зараз ти посиди і вчися. Дуже добре, що я тоді зразу це сприйняла як щось таке закотити очі і не прислухалася до цього. Бо, по-перше, ти ніколи не знаєш, що відбувається в житті іншої людини і для чого їй дійсно треба цей вихідний. Може, в когось проблеми якісь, ну зараз у нас війна, Всіх якісь труднощі, може бути щось з ментальним здоров'ям, ну, типу, come on, вихідні дані для того, щоб їх використовувати. І мені здається, що зараз ці люди, які не мають якихось додаткових вихідних, тільки хіба за свій рахунок можуть їх брати, чи там тим паче лікарняних, такі думають: боже, мені би таке щастя, та я би всіх використав їх. Тому я вважаю, що вихідні дані для того, щоб їх використовувати, а лікарняні для того, щоб спокійно собі хворіти. Я по собі бачу, що коли я візьму там той 1 чи 2 дні лікарняного, я набагато швидше виздоровію, бо я буду повністю спокійна, я собі подивлюся щось веселе, мені здається, позитивні емоції також допомагають нам швидше виздоровіти. Я собі відлежуся, не буду дивитися в той екран, ну, бо це також впливає. І все, я повернуся на роботу, я буду така заряджена, і всі будуть раді бачити, що я в хорошому настрої, буду там швидше щось там робити, продуктивніше працювати. Тому це все йде якраз в плюс в компанії і тобі самій. І ще до цього пункту хочу додати, що брати вихідні – це не обов'язково для того, щоб кудись їхати чи летіти. Хоча я переважно стараюся використовувати свої вихідні <laughs> саме для цього, але й просто якщо ти хочеш щось зробити вдома, ну, бо насправді поїздки також виснажують, і після того ще так хочеться мати якийсь там додатковий день, щоб відпочити від відпочинку. І я, наприклад, минулого тижня взяла собі вихідний, щоб спокійно сходити в банк, до стоматолога, ще там кудись. Ну, я просто така собі ходила, гуляла і з насолодою використовувала цей вихідний, хоча не робила чогось такого ультра-супер класного. І останній, але не найменш важливий пункт полягає в тому, що можна любити свою роботу, але не горіти нею. І навіть можна не любити її кожного дня, але цінувати те, що вона дозволяє тобі жити те життя, яке тобі подобається. Ти маєш гроші на свої хобі, на подорожі, на те, щоб смачно їсти і так далі. Я знаю, що є люди, які у свій вільний час люблять досліджувати щось там таке, кодити чи розбиратися в якійсь там базі, можуть годинами просто сидіти, і їм це реально приносить задоволення. Але скажу чесно, для мене програмування завершується у більшості випадків разом з моїм робочим днем. Так, я готуюся до сертифікацій, так, я проходжу там певні речі для промоушену. І також я читаю книги по програмуванню і прагну розвитку. Але я також хочу бути здоровою, ходити на спорт, приділяти час своїй сім'ї, гуляти своєю собакою, готувати якісь нові рецепти і подорожувати. І щоб не вигоріти від цієї роботи, я вибираю просто не горіти. Я вибираю, от повертаючись до першого пункту, балансувати між роботою, тим, як я розвиваюся професійно, скільки часу <laughs> я сиджу, проводжу в сидячій роботі, спілкуюся з різними людьми, І, можливо, саме це зробило мене трошки більше екстравертом. Але разом з тим я обираю те, що в 7 вечора мій день закінчується, і в дуже рідкісних випадках я можу його продовжувати там собі трошки. Маю час на спорт, я маю час на власний особистий розвиток, на цей YouTube канал, знімання і монтування відео. І все це вкупі робить мене щасливою. Робота, яка мені подобається, і вільний час, життя за межами роботи, що є, можливо, важливішим чи найважливішим. І підсумовуючи все вище сказане, успішний senior – це не лише про скіли твої професійні, а й про усвідомленість. Професійне зростання починається з турботи про себе. Мені подобається, що цей шлях в мене виходить такий максимально комфортний, і крім роботи я встигаю ще й насолодитися чимось іншим. Ось такі інсайти за 5 років роботи в ІТ у мене вийшло назбирати. Поділіться, будь ласка, в коментарях, чи щось з цього відгукується вам. Під попереднім відео мені написали багато цікавих інсайтів власних. Сподіваюся, вам це відео сподобалося і побачимось в наступних відео. Всім па-па!